Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочемо вам показати такий невеличкий відеоогляд на інструмент під назвою Ударний гайковерт польського виробництва у нас фірми STHOR. Даний гайковерт, він приміняється в основному в таких місцях, як С Т О або на якихось виробництвах. По комплектації, як ви бачите, вона невеличка, але це, в принципі, все, що треба для того, щоб зразу купити і починати з ним працювати. А саме це у нас захисний кейс, в якому дуже зручно переносити його. У нас ручка, яка монтується в чотирьох положеннях або зверху, або справа, або зліва, або знизу. Та чотири змінні насадки <clears throat> для різних розмірів гайок. Це у нас двадцять чотири, тридцять, тридцять два та тридцять шість міліметрів. По функціоналу даний гайковерт у нас у нього всього лише дві функції. Це закручування і викручування. В принципі, все, що треба для інструмента такого, для його примінення. По характеристикам даний гайковерт, як ви бачите, у нас іде мережевий, він не акумуляторний, він від звичайної мережі, від розетки двісті тридцять або двісті сорок вольт. По потужності його у нього йде один і один кіловат, тобто тисяча сто ватт. Максимальна частота обертів у нього дві тисячі двісті обертів за хвилину і максимальний крутний момент вісімсот ньютон-метрів. Також є така характеристика у нього, як частота ударів, так як це удар, ударний гайковерт, у нього у нас чотири тисячі ударів за хвилину. Також, що можу цікавого про нього розказати, це те, що двигун у нас іде щіточний. От. За такими гайковертами або ж іншими інших компаній, таких як Makita, Metabo, Milwaukee, все у нас є в наявності. Ви можете звертатись до нас. У всіх, як ви знаєте, на сайтах ціни однакові, тому що імпортери дуже за цим слідкують і сваряться. Але якщо ви звернетесь до нас саме на наш сайт електромотор крапка ком крапка ю а, залиште заявку або позвоните напряму по нашим телефонам, ми з вами піс-, поспілкуємось, підберемо, запропонуємо вам дуже хорошу ціну і відвантажимо день в день. Так що звертайтеся, будемо вас чекати. Дякую за увагу, гарного вам дня. З вами компанія Електромотор. До побачення.